Чому в українців є подружжя, а в росіян супруги? Це не просто різні слова, це зовсім інші смисли. В українській мові подружжя означає тих, хто разом, як друзі. Це рівність, підтримка і дружба у стосунках. А от супруги в російській походять від спрягати, бути разом в упряжці для роботи. Зовсім інший образ. Мова – це не просто слова, вона визначає, як ми бачимо світ. Українське шлюб походить від злюб, з'єднання за любов'ю, а російське брак від німецького брак, тобто недолік, зіпсоване. Дружина в українській від слова друг, другий я, рівна, опора, а жена в російській від джен, народжувати. Весілля в нас від веселе, свято радості, а свадьба від свать, домовленостей між родами. І навіть кохати – це пестити, берегти, а любіть – приємність, симпатія, а не глибоке почуття. Мова формує мислення, те, як ми говоримо, визначає, як ми кохаємо, дружимо і бачимо світ.